Хочу схуднути та піти від чоловіка. Саме сьогодні зранку я отримала таке повідомлення. Була, звісно, здивована, але е, коли дівчина розповіла історію, ну, я все зрозуміла. Це все стандартно. Е, Чоловік просто ображає, каже, що вона жирна, товста, кому ти надо. Ну, тобто, приниження дає свої плоди. І ось дівчина вирішила худнути зі мною, е, щоб з часом зібрати речі і виставити чоловіка за двері. Е, Тому, знаєте, м, всі чоловіки хочуть мати е, підтягнуту, струнку жінку, так? М, Але вони не думають, що кожна жінка теж хоче мати мільйонера. Ну, а чи кожен з вас мільйонер, чоловіки? Ну ось. Е, Тому я хотіла б звернутися до вас, шановні чоловіки, перед тим, як принижувати свою дружину, е, спробуйте спочатку їй допомогти. Купити якийсь абонемент в фітнес-зал, так? Чи програму схуднення, по можливості, е, може купити м, тренажер додому. Ну, тобто щось зробити для неї, а не просто сказати: ти жирна і давай худай уже. Тому робіть висновки, панове.